Друзі, привіт! Я знімаю коротко. Я знаходжусь десь у центрі України, приблизно між Черніговом та Одесою. У мене маленький ліхтарик. Зараз час, коли я можу щось вам розказати та для історії. На щастя, в мене не б'ють ворожі ракети, і навіть снаряди оминають. Але, як ви можете чути, гавкають деякі собаки. Я у невеличкому селі, біля одного з невеличких міст. Але деякі навколишні міста обстрілюються, прилітають удари, ракети, снаряди реактивні. Так, я не військовий, і я, ми, як усі, повністю залежні від наших З С У, які нас обороняють. Але просто я не можу бути осторонь від обстрілів Миколаєва, Харкова, Вінниці, інших міст. Це просто фашизм, це руський фашизм. Вони б'ють по чому тільки можна достати, по людям, по будівлям. Це вкрай погано. У кого є які, у кого є які друзі за кордоном, кажіть, що українцям треба допомога, треба зброя, треба підтримка, треба протиракетна зброя та сучасне П П О. Всім дякую за увагу, всім вітання, здоров'я, безпеки та перемоги. Нам дуже потрібна перемога. Сподіваємось, вистоїмо. Усім добра. Дякую всім друзям. На все добре.